Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бунт – це коли ми відмовляємо Богу у доступі до свого серця. Відмова Богу на його бажання отримати повний доступ до вашого серця має такий вигляд. Моя проблема з алкоголем нікому не шкодить. Моя порнозалежність не така страшна. Моя ігрова проблема під контролем. З моєю проблемою гніву можна впоратися. Моя проблема із шлюбом вирішиться сама собою. Компульсивне переїдання – це не страшно. Приваблювати погляди своєю зовнішністю – нормально. Мої розваги – це мій вибір. З ким я займаюся сексом – це моє рішення тощо. Коли ми відмовляємо Богу в доступі до будь-якої області свого серця, життя, ми встановлюємо там головного ідола. А оскільки Бог милостивий до нас, Він не нав'язується туди, куди ми не хочемо. Однак бережіться, там, куди Він не втручається, ми знайдемо ідола, а результатом буде рабство та бунт. Наш Господь сказав своїм учням, Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Від Івана чотирнадцять, двадцять три. Слухаючи Його голос, дослухаючись до Його слів, ви збережете своє серце в Його оселі. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу Твого миру та цілісності в усіх сферах свого життя. Господи, я заявляю, що люблю Тебе і як наслідок цього підкоряюсь Твоєму голосу і Твоїм словам. Вони для мене дух та життя. Від Івана шість, шістдесят три. Я твій. Жодних ідолів, жодних табличок не входити. Назавжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.